Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звуть Оксана, і сьогодні я покажу вам, як я з'єдную кінчики вовняної пряжі майже непомітно. Для того, щоб уникнути хвостиків, щоб їх не ховати потім у полотні. Це дуже класний робочий метод, але він робочий саме для вовняної пряжі. Наприклад, я сьогодні буду з'єднувати ось таку мериносову вовну YarnArt Imperial Merino. Моточну пряжу дуже зручно з'єднувати. З бобінною пряжею у мене таких проблем не виникає, бо в бобінках я змотую пряжу так, щоб в'язати майже і не змінювати пряжу, не додавати. А ось моточна пряжа, наприклад, ось я в'яжу снуд, і мені треба три моточки. Тобто, якщо б я залишала кожен раз хвостики, то в полотні треба було б десь ховати ці хвостики. А я цього дуже-дуже не люблю, тому користуюся ось таким методом. Зараз я все детально покажу. Для цього нам знадобиться голка або, наприклад, гострі ножиці, якщо у вас є, щоб ось цей кінчик був дуже-дуже гострий. Або мені ще дуже подобається робити це ось таким девайсом. Я колись купувала в магазині Candy Yarn, такий можна знайти на AliExpress, точно я вже бачила. Це взагалі була щіточка для зняття катишків, але саме для катишків вона мені не дуже підійшла, вона досить сильно як рвала полотно. <laughs> Вона мені більше підійшла, щоб чистити коври вдома. І ось я її протерла, помила. Якщо для звалювання пряжі, для з'єднування кінчиків, вона теж просто ідеально підходить. Зараз я покажу, як я це роблю. І нам знадобиться ще зовсім-зовсім трохи водички. Я покладу все поряд. Дістаємо наші кінчики. Ось мені зараз якраз треба приєднати третій моточок, щоб дов'язати снуд. Я завжди дістаю ниточку зсередини. Потім, коли в'яжеш, моточок не катається по всьому столу, а дуже зручно витягається ниточка. Ось кінчик, який треба приєднати. І ось кінчик зі снуду. Ось так виглядає ниточка. І зараз я покажу, як це можна робити голкою і як це можна робити ось такою щіточкою. Якщо голкою, якщо це у вас на столі, то я рекомендую щось підкласти, щоб не поцарапати стіл. Або я інколи це роблю на ось такій своїй лінійці твердій, яку не шкода.
Ми кладемо нашу ниточку і десь один-півтора сантиметри починаємо її розпушувати. Ось так, вводячи. Не бійтеся, що тут зараз ниточка половина піде. Нам це якраз і треба, щоб вона була максимально розпушена і лишнє ми прибрали. Бо якщо е, цього не зробити, по-перше, це не вийде, а по-друге, буде сильне потовщення е, в місці з'єднання. Тобто, якщо є щось лишнє, он щось відпадає ще, ми його прибираємо, щоб залишилося як пів половина ниточки нашої. Ось так. Це ми робили голкою. Як я роблю це ось цією щіточкою? Я її притримую і теж десь півтора сантиметра. Ось так пальцем притримую і декілька разів проводжу. Ось бачите? Ось те, що у нас залишилося лишнє, ми прибираємо. І ось так залишається. І тепер ми накладаємо одну на одну ці ниточки, там, де ми її розпушили. Трохи ось так прикручуємо, кладемо на долоню, трошки водички, зовсім трошки, не треба багато. І тепер починаємо її скручувати ось так. Можемо ще трошки водички. Небагато, але щоб було. І далі скручуємо. Ще трошки водички, і ми вже майже завершили. Навіть я вже не бачу, де точно було це з'єднання. Ось ви бачите? Його майже не видно. Можна ще трошки Для контролю ще зробити, але я вже навіть не бачу, де саме я їх з'єднала. Мені здається, що саме цей метод, він просто ідеальний для вовняної пряжі. Ось, щоб ви не думали, що це не тримається чи ще щось. Ось нитка максимально рівномірна і в полотні. Ось я просто пальцями відчуваю трошки щось тут інше. Але якщо так дивитися, то цього не видно. А тим паче, якщо це буде ще й в візерунку, як у мене, це сто відсотків цього не буде видно. Мені здається, це ідеальний спосіб для з'єднання мериносової вовни і взагалі вовняної пряжі. Тому, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте підписатися, щоб не пропускати нові корисні відео. Дякую всім, до побачення!